Вітаємо вас всіх! Сьогодні 30 в нас вересня. Ми служили в хірургії, молилися за людей, за військових, за хворих молилися. Люди приймали Ісуса, у нас є свідчення, Господь робить дива, слух зцілював сьогодні одному <laughs> чоловіку, Леонід його звуть. У нього був дуже поганий слух, він навіть не чув молитву, так? І ми з ним молилися, покладали руки на його вуха, і він став набагато краще чути. Каже, я чую. І каже, правду кажу.
Чесно.
Да. Каже, чесно, да?
Чесно.
Чесно каже.
Мгм.
Ми дякуємо тобі, Господь, за твої дива, за те, що ти робиш це через наші руки, і за те, що ти вірний своїм обітницям. І коли люди чують про доброго батька, те, що вони не чули ніколи, що Бог приходить з благословіннями в їхнє життя, це просто нас надихає робити це знову, приносити радість Божу до людей, благозвістку, приносити зцілення, оновлення в їхнє життя.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.